Є критерії, які мене стосувалися, 4, бо я не депутат Верховної Ради, тобто 2 відпадає критерії. Але задавалося дуже багато запитань там і приватного характеру, і різного. Тобто питається, навіщо збирається на мене оця папочка, яка нігде, ну, це що, збір шантажу і потім, ну, і
Поки що нігде.
Так, поки що ніде, так.
от я про що говорю, навіщо це робиться? Ви ж дієте не за своїми критеріями. Ви мали мене запитати так, так, ні, ні, і, ну, мається на увазі от в такому плані.
І це незаконно.
Запитання зрозуміле.
І чи буде доступ до тої інформації інших людей, окрім руху «Чесно»?
Я пам'ятаю співбесіду з вами і пам'ятаю, що ви єдиний, хто сказав, що надайте мені, будь ласка, протокол вашого засідання.
Так.
Я вам надав цей протокол, ви з ним ознайомилися, зробили правки, несуттєві, скажімо так, тобто там не було...
Ну, принципових не було нічого так.
Тобто ви погоджуєтеся, що протокол вівся чесно. Тобто ви знімаєте з нас частину якихось своїх звинувачень?
Ні, та в мене до вас претензій немає, я би не йшов...
Перше, друге. Скажіть, будь ласка, якщо ми є в цьому чесні, чому ви підозрюєте, що ми десь це будемо використовувати? Я зараз що маю на собі сорочку?
Знаєте чому? Я вам скажу чому.
Та ви ні, може там вхід є.
Якщо проблем нема ніяких, тоді має бути хтось з громади, вільно заходити і фільмувати повністю все, що там відбувається. Ви не будете збирати інформацію.
Шановний пане Святославе, до нас на засідання приходили різні люди.
Тобто
В нас на засіданні своїм кандидатом сидів ось цей чоловік. Ви були?
Так.
Були. В нас на засідання приходила Віра Байса. До нас на засідання приходив, по-моєму, Мацан. До нас на засідання приходили різні люди, кого це цікавило. Як я мав вас збирати чи ходити? Тобто ми давали оголошення. Сьогодні засідання по такому-то кандидату. Будь ласка, приходіть. Все. Хто хотів, той приходив.
це означає автоматично, що всі протоколи можуть бути доступні, бо міг той Мацан чи хтось інший.
Чи готові кандидати, от інше питання, чи готові, теж дали дозвіл, ну, щоб для широкої громадськості в тій же газеті, наприклад, написати все.
Так. Якщо вони хочуть, ми надамо ці протоколи. Це ні.
То треба згоди кандидата кожного.
Якщо кандидат не проти, ми надаємо згоду. Але повірте мені, я наголосив, не стосувалося жодної речі особистого життя. Хто з ким куди пішов, хто де що робив. Нас це не цікавило. Якщо задавалося питання, то так було питання. Ви були міським головою? Був. Ви робили це? Робив. Тобто це стосується громадсько-політичного життя людини. Тобто вам не задавалися питання, які били нижче пояса вас.
Ні, так мається на увазі, задавались питання, які до
Пане Святослав.
А тепер скажіть мені, будь ласка, ви говорите, що якщо ми витягнемо це десь колись з якогось там ящика скелет ми витягнемо, то скажіть мені, будь ласка, людина, яка йде, кандидує у Верховну Раду, в обласну раду на міського голову, ця людина свідомо повинна розуміти, що вона є публічна.
критеріїв не мають відношення. З цим я згодний на всі 100%.
Все. То чого боятися кандидату? Якщо я маю гріх,
Я просто у вас був на одному засіданні, де мене попросили, оскільки я не член руху «Чесно», залишити вас, бо ви маєте попрацювати у своєму колі.
відповідаю вам. Значить, якщо, значить, процедура, відповідаю вам, процедура була такою.
Я цього не розумію.
Коли приходив кандидат, ми з ним сиділи, спілкувалися, міг бути будь-хто. Міг бути будь-хто. В кінці зустрічі, якщо не було запитань нас, ви могли задати запитання. Віра Байса задавала такі запитання. Вам задавала.
Ну і мені, та.
Вам задавала. Але дивіться, але коли залишається 9 чоловік, які будуть обговорювати і приймати якесь рішення, ну, вибачте, це вже наша внутрішня кухня. Тобто,
Ну як ваша внутрішня, якщо любий бажаючий може.
Пане Святославе,
ну не провокуйте мене. Ви розумієте, про що я говорю, а ви провокуєте свідомо.
пане Святославе, давайте діалог ви потім зможете продовжити.
Я вам відповів на запитання, все. Воно вам подобається чи не подобається.
Значить, зараз Михайло Задорожній.
Я вас свідомо ігнорував. І буду ігнорувати до тих пір, поки ви не будете чесним. Бо люди, які входять в ваш рух чесно і є начальниками штабів, довіреними особами, моїх опонентів не можуть бути чесними апріорі. Ну, неможливо в тій ситуації щось там.
Об'єктивними, а не чесними, скажи так, Михайло.
Прошу. Ну, хай об'єктивними, так, об'єктивними, я перепрошую.
Об'єктивними. Так. Чесними це
Та
Дозвольте, я вам
інше.
почекай, я зараз.
відповім.
Тарас, я почекай.
Тож ми, ну, хай говорить.
Не можна бути наполовину вагітним. Тільки що я був там, а зараз каже, я не буду там. Якщо він є довіреною особою кандидата, він не може бути апріорі у вас взагалі.
А про кого ви говорите саме?
Ну, та є багато.
Та назвіть чоловік, Міша.
Та є от Козьолка, там, Михайло Ваврин є в Батьківщині, кандидат від Батьківщини є багато.
Назви Кандзьолку, да. Чия довірена особа Кандзьолка?
Менше тим. Друге питання.
Кандзьолка чия довірена особа?
Чекай, Ілика. Друге питання.
То говори вслух.
Тарас. Друге питання. Ви дуже цікаво ставите питання, що ви вже сьогодні не впливаєте на процес. Шановні, це ваш обов'язок виправити те, що ви неправдиво подали. Дуже цікава от у вас комбінація. Ми подали у Київ неправдиву інформацію, а ми вже тепер не впливаємо, тепер їх в Київ вирішуйте. Ні, раз ви взялися до тої процедури, ви б її мали завершити. Наступне. Ви тільки що сказали, що ви черпали інформацію із відкритих джерел. Скажіть мені, будь ласка, чому ви не черпали інформацію із відкритих джерел на усіх кандидатів? Коли людина заявила про страшні речі, ви це упустили і сказали, ця людина біла і пухнаста. Друге, коли ви поставили мені дві невідповідності, то я виграв суд двічі. Судове рішення для вас є документом? Я маю перевірки прокуратури, СБУ, ОБХСС і всі структури силові, які підтверджують, що це був на мене наклеп. Ви берете це все відсуваєте, берете статтю, чи що ви там берете, не знаю. Просто у догоду іншому кандидату, щоб йому рейтинг підняти, бо ви є всі з одного штабу, з одного гнізда, і робите тавро. І вам Гентош в філармонії правильно сказав, що ви його плювали, а потім півроку він не знати, як тепер має від...
Пане Михайло, в мене є пропозиція. Ми по кожному кандидату пройдемося з присутніх, а ви задайте питання.
І наступне, і найголовніше.
Питання.
Я вам подав документи. Ви ті документи опрацювали, і який результат?
Якщо вам буде брак документів, що вам ще потрібно, щоб ваша величність чи ваша велич, отака найчесніша, в які потрібні документи, щоб це, що ви неправдиво, чи ви, якщо ви виправите, чи ви пробачення попросите хоча б. Дякую.
Чесно, Дрогобича.
А я вам розказав, чому я ігнорував, ви вже теж приїхали.
Це ваша проблема.
Ну ви ж казали, що будете.
Коли ви ігнорували рух «Чесно», тим самим ви ігнорували якусь там одну десятитисячну частину громади Дрогобича. Як кандидат в депутати, я, на мою думку, ви не маєте ігнорувати навіть одного громадянина Дрогобича. Це перше запитання, тому що це є громадський рух. Друге, на рахунок правдивості чи неправдивості, що ви зараз нам говорите, значить, неправдивість встановлює суд. А якщо ми передали інформацію в Київ, і київські юристи опрацювали ваші документи,
А ви не всі подали?
зачекайте, і виставили це на сайті Руху «Чесно», то ви 2 дні тому чомусь різко перестали нас ігнорувати, а прийшли до нас на зустріч, де в залі, до речі, зібралося більше 100 людей.
Я прийшов до людей, а не до вас. І сьогодні до вас теж не прийшов.
Зачекайте. Добре, добре, ви прийшли до людей, але звернулися до Руху «Чесно».
Я хотів показати, що ви не є чесні.
Чому ви нас, ще раз вам говорю, розумієте, ви робили шоу філармонії, і ми про це шоу знаємо.
Пане Михайло, не перебивайте, пан Тарас сам зіб'ється, ну не збивайте його.
Якщо ви хочете робити шоу тут, то ви зробите його пану Власюку, а не для мене це шоу.
Ні. Та ні, то я просто вам ставлю запитання, я хочу відповідь.
Я вам ще раз відповідаю, ви надали документи. Ви сказали, що до Дрогобицького руху «Чесно» вам віри немає. Я це почув. І ви передали документи Львівському осередку руху «Чесно». Ви вийшли...
Я не знаю, які там у вас осередок, хто ви там є, яка там шайка у вас зібралася.
Зачекайте, ну... Все, ви хочете, щоб я зараз тоді попрошу припинити дискусію з цим чоловіком, тому що, ну ви розумієте, ви хочете шоу зробити, тобто сидить 30 чоловік, а ви
Ні, пане Михайло, ну давайте, пане Тарас,
Питання закінчене і
себе
У вас є повага до
все.
виокремлюєте.
Нема що відповідати тобі далі.
людей, які сидять тут, чи немає?
пане Олег,
До людей є, до руху часу немає.
Ну то, будь ласка, якщо ви маєте повагу то до людей, то
Олеже, не втягуйтеся в дискусію, Олеже.
значить, пане Михайло, я вас прошу, просто з поваги до вас, майте повагу і до нас.
помовчіть.
У нас є свої правила. От ви в себе встановлюєте свої правила на вашій роботі. Правда, хто порушить, він вилітає. У нас теж є свої правила. Ви були не один раз на дискусійному клубі. І ми говоримо всі по черзі.
Ну добре, то хай Тарас дасть відповідь, я хочу почути відповідь.
Я відповідаю, значить,
Не збивайте людину. Він хвилюється, він сам зіб'ється. Ну.
ні, я не хвилююся, чого я хвилююся? Я просто, знаєте, відповім людині ще на його запитання. От ви зараз зробили заяву, що людина щось заявила, а ми це не беремо до уваги. Ви трошечки запізнилися, коли я озвучив Ми не можемо брати заяву людини, яка от прийшла і сказала, так, до нас підходили люди. До нас підходили люди і казали, оцей кандидат є такий, такий. Я говорю, ви готові це задокументувати? Ви готові це? Ні. До побачення, ми не маємо далі про що говорити. Ви до мене підходили на площі, коли ми проводили вічі по TVI, і ви мені сказали, от кандидат такий, такий, такий. А я вам сказав, ви готові публічно? Ні, я не готовий.
Давайте про мене перше, по ті питання, що я вам сказав. І ще одне питання, чому ви за 3 дня не дали мені... Я рахую, що в цьому ви були за 3 дня. Там Хорчик там був, приніс мені ваші оті претензії. Бо я свідомо ігнорував, не йшов до вас, бо ви сказали, що ми, якщо Михайло, ти до нас не прийдеш, ми все рівно на тебе збираємо досьє чи документи, і ми будемо це виставляти на Русі чесно. Але перед цим ми тобі дамо за 3 дня папочку, ти ознайомишся. Якщо ти представиш нам документи, які будуть це спростовувати, ми це знімаємо. І я чекав цього моменту. На превеликий жаль, ви зробили маніпуляцію, ви не принесли мені документів, і я, підготовивши їх, я не зміг вам надати. Якщо ви були в цей крок чинили, я б вам все надав, і всі питання були б зняті.
Питання зрозуміло.
Не було претензій взагалі, ви ж розумієте, чому?
Просто
Правників по Україні, яких він опрацював, розмістивши інформацію на офіційному сайті Руху «Чесно». Тобто будь-який кандидат. Тарас Гентош заявив, що він до другої ночі 15 жовтня сидів в інтернеті і вивчав ті всі сторінки. Тобто будь-який кандидат міг зайти. Якщо ви туди не зайшли, ну то я ж не можу вам підкрити.
Чому мені таке? Я з вами домовився, ви мені пообіцяли і обманули.
ні, пане Тарасе, яка була?
Ви з нами не могли домовлятися, тому що ми не...
То ваші ні, Тарас, але так було.
Зачекайте, ми не домовляємося ні з ким.
Але так було, що ви сказали, за 3 дня ми папку даємо. Так було? Скажіть, чесно, скажіть, відверто.
Говорю вам ще раз, я вам такого не обіцяв.
На особу Ігоря Куруса. Ну, пам'ятаєте той анекдот, коли жінка розказує: пане генерал, я всім людям біля церкви сказала, що ваша дочка шльондра. Так, прошу пані, але в мене сини, а дочки в мене немає. А ви тепер йдіть біля церкви і всім розкажіть. Ви кажете, що мій кандидат, якого я представляю, є у вас зауваження до дії корупції, нечесності.
Непричетність до корупційних дій.
Так, так. Який документ ви брали за основу і який документ потрібний, щоб це зняти?
Значить, доповідаю, Ігор Курус, якщо вас це цікавить вже так предметно, я вам зачитаю, якщо хтось не читав, може ми тоді вже і перейдемо до
Якщо говорити про інші ці,
Ні, ми зараз перейдемо конкретно, але дайте питати відповідь.
зачитування. Значить, інформацію по Ігору Курусу ми в основному черпали з телекритики. Знаєте цю газету львівську. Чому про нього писала багато телекритика? Тому що він працював...
В агентстві відповідно.
Так, він в телерадіоагенції працював на та, ну я не буду вдаватися в деталі, там ті посади, там дуже довга назва.
Національному агентстві з питань.
І було таке висловлювання, якщо конкретно ви хочете почути. Склад Національної ради формується 50 на 50 Верховною Радою і президентом. Депутати Верховної Ради вирішили замінити своїх чотири, по своїй квоті чотирьох членів Нацради. І вони готували це подання. Ініціатором такої речі були депутати Верховної Ради, які є власниками телеканалів. Кожен відстоював якісь свої корпоративні інтереси. Ігор Курус, будучи державним службовцем, я наголошую на цьому, скликає брифінг і робить слідуючу заяву, що якщо депутати, власники телеканалів, і надалі будуть проводити лінію на заміну цієї квоти своїх чотирьох чоловік, то він, як член чи заступник голови Нацради, не буде голосувати за видачу ліцензії тим телеканалам. Якщо це не корупція, то скажіть, що це?
Це свята справа.
Ну, це ви так вважаєте.
А ви вважаєте, пане Тарас, ви вважаєте, бо ви це наголосили?
А ви вважаєте, що то корупція?
Значить, державне, ви прочитайте, я відповім на ваше запитання.
Ви це зробили. Це зробили. Ви зробили висновок. І ви цей висновок виставили.
До речі, під час співбесіди, ще одне слово, під час співбесіди
Мене запитання... Пане Тарас, моє запитання ще звучить. Жодного документу, який доказує зворотнє, ви не маєте.
я надав документ газета «Телекритика».
Я думаю, нам треба об'єднатися.
Якщо вас цікавить номер газети, ви його отримаєте.
Це не газета «Телекритика», це
Нам треба об'єднатися, подати Тараса в суд.
Задаєте банальне провокативне
Дати йому 5 тисяч, та й
не провокативне
запитання.
буде
запитання.
Значить, дивіться, я вам ще одне скажу.
Ні, то принципово.
Дозвольте, я мушу
Ні, хвильку.
Треба
завершити.
Ні, ви помовчіть.
об'єднатися на суд і застосувати дати їх в суд.
Пан Михайло, я вам роблю офіційно перше попередження.
Добре, дякую.
Будь ласка, поважайте нас, пане Тарасе, хвильку.
Значить, відповім вам.
У мене запитання до пана Василя Мірчука. Чи подавав Ігор Курус заперечення і чи воно було потім враховано?
Всіх документи ці перед публікацією мали представити. І так само, як і тут іншим, їх не надали.
Я телефонував пану Курусу,
Я знаю, що ви йому телефонували, так.
і він не брав трубку. А
На це, пан Тарас, може бути дуже багато причин.
я не знаю. Ну, зачекайте, я не швидка допомога, щоб сидіти цілий день і пана Куруса шукати. Я подзвонив, людина не взяла трубку, пан Сендак не взяв трубку, все, хлопці, ну ми не будемо за вами ходити. Але пану Курусу,
Ну, Тарас, ти береш це велику відповідальність.
Вас ніхто не просить ходити, але, розумієте, дуже легко приклеїти ярлик.
Чи надійшло
Зараз, Анатолій Васильович.
письмове заперечення? Надійшло письмове заперечення.
значить, дивіться, давайте тоді по поличкам.
Коли пана Куруса звинувачувалося в невідповідності задекларованим доходам, чомусь воно знято з сайту. Ви погоджуєтеся зі мною?
Про доходи просто є документ один, другий, третій.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Але зняли?
А газетна публікація, ну, який, пане Тарас, який документ треба предоставити, щоб спростувати газетну публікацію?
Чекайте, а скажіть, будь ласка, а чому? Значить, доповідаю вам.
Ну, ви ж розумієте, про що йде мова.
На засіданні руху «Чесно», на засіданні руху «Чесно», відкрию вам таємницю дуже велику. І ви були на тому засіданні. Пан Курус визнав, що такий факт мав місце.
Факт який?
Що він сказав...
Газетної публікації?
Ні. Факт того, що він робив таку заяву. І він пояснив це тим, що він погарячкував. Ви були на тому засіданні. Тобто людина сама визнала цей факт.
Тоді факт заяви, не факт корупції, розумієте?
Факт заяви такої.
Ми з вами зараз сперечаємося і гарячкуємо.
Ну і... Тобто, факт був такий чи ні?
Пан Тарас, хвилиночку. Хвилиночку. Ми зараз з вами сперечаємося і гарячкуємо. І сидять журналісти, які з тої чи іншої точки зору можуть висвітлити нашу з вами дискусію.
Якщо ви будете багато говорити, в жодну статтю то не влізе.
І зараз, пане Анатолій,
Говоріть коротко і чітко.
ну ви не даєте.
Я даю, будь ласка.
Ну то давайте я завершу.
Але чітко. Ми домовились хвилина, не більше.
Значить, і...
Прошу.
Та, ну тоді я не буду, говоріть ви.
Ну прошу, ну прошу, прошу.
Ну, розумієте, на основі от такої речі ви робите висновок про корупцію. Тобто ви приклеїте ярлик. Який документ можна знайти, щоб той ярлик відклеїти?
Відповідаю вам.
Жодного, жодного.
Відповідаю вам. Є публікація у пресі.
Є 100 публікацій в пресі.
Ні, надайте публікацію, нехай Ігор Курус виступить з публікацією і заперечить цю річ.
Різних. Розумієте, це дуже делікатне питання. Якщо починати з публікаціями виступати, я не... Ну, ви ж знаєте, що воно буде мати зворотній ефект. Я до того веду, що перед тим, як вішати ярлики, треба добре подумати. Бо на такі речі немає документів. Так само, як нема документів у вас, коли ви цей ярличок клеїте.
Пане Василю, ми вас почули.
І все.
Дякую.
Рух «Чесно» я не проходив. По яким причинам, в принципі, я вже колись про це говорив.
Ми зараз говоримо питання, запитання відповідь.
Секундочку, секундочку. Зараз скажу запитання.
Добре?
І воно буде стосуватися всіх.
А ви виступите пізніше.
Ще раз повторюсь, рух «Чесно» я не проходив. Чому? Частково я говорив. Не проходив, тому що мені там не подобається Володя Конзьолка, який працював заступником міського голови. І я як підприємець знаю, як він там працював. Не подобається, що там виходить Михайло Ваврин, полковник міліції колишній. Є інші порядні хлопці, чесно, я бачу, що вони би хотіли взяти цю спробу і зробити її гарною і достойною, але, на жаль, хто знає засновників руху «Чесно» взагалі? Те, що там зареєстровано в Європі за кордоном, ну, нічого не має спільного з тим, що є насправді. Це конкретний московський проєкт, який чомусь так активно Реалізовується на Україні. Якщо хтось не вірить, почитайте інтернет.
Перше питання. Хто з кандидатів в народні депутати по нашому округу набрав найбільше від'ємних тих ваших балів? 4, там 3, 2, 1. І друге питання, хто за вашою термінологією, кажуть, білий і пухнастий, як любить говорити пан Микола Лагодич.
Ну, я кажу, <laughs>
Що, давайте. Просто назвіть, а потім ми вже будемо.
називаю вам. Сендак Михайло Дмитрович. Невідповідність чотирьом критеріям. Я, до речі, зробив обмовку, коли сказав, що ми по трьох, по чотирьох критеріях ми все-таки проводили цю фільтрацію.
Ну, крім тих, що парламенту стосується.
Так, ну, зрозуміло. Чотири невідповідності критеріям руху «Чесно».
Від Сендака нема нікого представників.
Там не собі
Він обіцяв, що буде ходити на кожне засідання.
Задорожний Михайло Леонович.
А, Гринчишин є.
Пардон, давайте будемо перед. Будьте уважні.
Задорожний Михайло Леонович, невідповідність двом критеріям, причетність до корупційних дій і непрозорість задекларованих доходів та майна та їх невідповідність способу життя.
Зараз ми будемо говорити.
Возняк Віктор Франкович, непричетність до корупційних дій, невідповідність критеріїв.
Один, так?
Так. Янковський Михайло Петрович, непрозорість задекларованих доходів та майна та їх невідповідність способу життя.
Один.
Куруз Ігор Федорович, непричетність до корупційних дій. І ще по чотирьох кандидатах зараз київським рухом «Чесно» проводиться перевірка. До речі, я вам хочу сказати, що от мене одна така інформація прийшла з Києва, що інформацію надали виборці. Тобто це хтось заходить на сайт «Чесно» і надсилає таку інформацію.
То анонімно можна?
Ні, ні. Так, ви можете зайти, ні, ну там треба вказувати деякі свої, але обов'язково має бути лінк посилання на конкретну річ. Тому я, якщо хочете, я вам можу зачитати, хоча...
Ні, ні, чотири, які ще не визначені, так? Тобто у вас ще не всі кандидати визначені?
Значить, ні, дивіться, я вам наведу приклад, так як зараз виступав Микола Лагодич. Ви можете зайти на сайт і ви прочитаєте, що Микола Лагодич є серед тих кандидатів, згідно нашої інформації, порушень цими кандидатами не виявлено, нами не виявлено на даному етапі. Але якщо серед раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, якщо на 8 чоловік і вже ніяких дій зараз не проводиться, то на 4 кандидатів все-таки ще йде перепровірка, тому що люди надсилають якусь інформацію. І я вам можу зачитати тих 4 кандидати. По Барнацькому Павлу Степановичу йде перевірка, зараз йде, триває, можливо, вона вже завершилася, йде перевірка за фактом публікації в газеті «Фальсифікатори». Джерело газета «Молода Галичина», 2003-2005 рік.
Критерій порушення прав людини. Для себе я поцікавився, що це таке є, тобто я почав шукати деякі матеріали, значить, дійсно там якісь були вибори у 2002 році, та не якісь, а до Верховної Ради. І був конфлікт з директором школи в селі. Можливо, тут журналісти щось знають. Ну,
В якому селі?
Дар'я Петрівни.
Довге гірське.
Гірське.
Ага.
Довге гірське.
Тобто був якийсь там конфлікт. І ось зараз, тому що Барнацькому сказали, що по ньому немає заперечень. Але оце хтось надав цю інформацію і зараз йде перевірка. Порушення прав людини. Це йде перевірка, це поки що ми не констатуємо це.
Ясно, так.
Друге, Гук Микола Петрович. Йде перевірка за фактом звільнення з роботи Недбальського, який був поновлений судом. Ну, очевидно, коли він був міським головою, Гук. Критерій порушення прав людини. В принципі, цю інформацію це надіслали ми, тому що Київ чомусь це випустив.
Недбальський порушив права людини.
Третє, коли людина була звільнена з роботи, тут хтось говорив про права людини, то коли людина була звільнена з роботи, а потім поновлена судом, і це визнано судом, що це неправомірне звільнення, тобто це є порушення прав людини. Лагодиш Микола Миколайович. Йде перевірка за фактом зняття в 2006 році з виборчих перегонів за рішенням суду, в дужках підкуп виборців, джерело газета «Галицька зоря», критерії корупційні дії. Тобто йде перевірка цієї інформації. Чому перевірка? Я вам скажу чому. Тому що якщо таке дійсно було, і би було рішення суду на руках, то перевірки би не було. Тобто цього би було достатньо. Але так як це є публікація, то йде перевірка, чи не фальшива газета. Ну, в цьому напрямку йде робота.
Я хочу дати одну ремарку, що допомагаючи дітям, я брав участь у виборі підкупі виборців. Цікаво було рішення суду, бо визнавши допомога дітям підкупом виборців, тим самим суд визнав, що і діти можуть бути виборцями. Маразм повний. Значить, всі, кому нема 18, можуть іти голосувати. Таке було рішення суду.
Дякую, зрозуміло.
І суддя, який це рішення виніс, ви знаєте, що з ним сталося, так?
Я не цікавлюся цими речами.
Застрілили його, що?
Ні, на 2 роки, на 3 роки в тюрму посадили. Ну, Василь Калічак, голова суду, що не знаєте? Чи?
Микола Миколаївич, не буду з вами дискутувати.
Ні, я вам ремарку дав, що таке був підкуп виборців.
Йде перевірка, йде перевірка, йде перевірка.
Тобто допомога дітям визналась.
Четверте. Ну, зрозуміло.
Четвертий кандидат, по якому йде перевірка, Соколов Віктор.
Дякую.
Чомусь не вказано його по батькові. Ну, щоб не ображався він, що ми не називаємо по батькові.
Михайлович.
Михайлович. Йде перевірка за фактом <clears throat> невідповідності його декларації.
Я сьогодні зайшов спеціально на декларацію Соколова Віктора Михайловича, якщо Михайловича. Дійсно, ну абсурд. Я такої декларації не бачив просто-напросто. Є заповнена одна графа, що сукупний дохід кандидата і всіх його членів сім'ї за рік 11 400 гривень. Тобто це навіть не є прожитковий мінімум, це 11 400 гривень на всіх членів сім'ї, на
Скільки, скільки?
А то йди до мене, ні, я заробити.
нього. Це при тому, що людина має доволі багато майна і машину Гранд Вітара, тобто яка потребує обслуговування.
Та нічого, то у нас один кандидат має.
Тобто йде перевірка по цих, що я вам назвав, хто по
Ясно, добре,
У нас один
чому.
пане.
кандидат має 30 тисяч в рік і яка виборча кампанія найпотужніша.
Добре, не будемо уточнювати. Пане Михайло, бо ми
Партія допомагає.
Тепер
зараз зав'яжемо. Білі.
оголошую вам, до кого взагалі немає зауважень.
Ну він чесний. Партія допомагає, що ти? Допомагає жінка? Партія допомагає.
Пане Гринчишин, ну потім поговоримо.
Жодних зауважень Рух Чесно в плані цьому, що не виявлено жодних порушень є.
Ви хоч і чесно, але
Тобто кандидати, які пройшли фільтрацію, і поки що на даному етапі ми не виявили жодних порушень. Це є в алфавітному порядку. Гентош Тарас Йосипович, Грабовський Святослав Мирославович, Ілик Роман Романович, Курчик Тарас Михайлович, Одрехівський Микола Васильович, Старовойтова Валентина Михайлівна, Тустановський Микола Миронович. 7, бо тут Соколов був указаний, але по Соколову йде перевірка. Тобто 7, які 2, 4, 7 чоловік, по яких поки що, ну, навіть і не йде вже перевірка. Я вам хочу сказати, що зараз вся робота в Києві, наскільки ми володіємо інформацією, спрямована на відповіді на апеляційні заяви, такі як, наприклад, робив кандидат Курус Ігор Федорович. От він подав апеляцію, її розглянули, зняли питання.
ще був Старовойт, він знявся.
Старовойт знявся. По Старовойту попередньо було, що він відповідає всім критеріям. Ну, в принципі, на цьому закінчу, бо там були питання моральності, але вони не входять в критерії, тому...
Але він же переходив з партії в партію, ні?
Ну, добре, якщо ви хочете почути по Старовойту.
А не треба, його вже не є кандидат. На що це робити?
Ні, ну, якщо оце, давайте його і зачепимо, бо він вже не є кандидат.
А для чого?
Питання моральності. Він не входить, оце, він сюди не входить. Але ми віримо, що на майбутнє, коли ми будемо працювати на місцевих виборах, то такі речі ми будемо дуже серйозно брати до уваги. Бо дійсно, людина отримує мандат нашої України по списку і стає депутатом обласної ради. Це не мажоритарник, як Михайло Задорожній, це списочник. Це не його мандат, це є власність партії. Людина, не поклавши мандат тої партії,
Власність народу, не
з тим мандатом переходить в іншу партію і, очевидно, у фракцію удару.
Не
Тобто, на наш погляд, Дрогобицьке чесно взяло, що це є зрада виборців, які голосували за нашу Україну. Київ не визнав це.
Пояснивши чому, якщо що удар ніби поділяє такі самі погляди, як, ну, тобто це не є зрада виборців. Хоча на наше переконання це однозначно була зрада виборців.
Це не є протиполярна партія.
Ясно, добре. Пане.
Ми це дізнаємося десь так ближче до Нового року, хто яка полярна буде партія.
Ну, пане Анатолію, я хочу уточнити по тому питанню.
Значить, перш за.
Ні, то кардинальна зміна політичної позиції шляхом переходу з опозиційної до провладної.
Так, кардинально. Так.
В даному випадку тут цього не було. Тому, відповідно, Київ визнав.
Ну, зрозуміло, добре.
Думка. От ви хотіли почути, це була окрема думка.
Зараз переходимо до окремих кандидатів, але Олександр Мальона має питання ще.
Ці критерії обговорювалися, я їздив три рази в Київ, і я сказав, що наламають дров. Дуже багато, тому що критерії є розпливчатими. Доказова база, яка збирається громадськими організаціями, вона не може бути досконалою. Тут я тільки можу поспівчувати пану Тарасу Демківу, Анатолій Власюк знає, що таке журналістика, коли приходять з страшними заявами про корупцію, напишіть, надрукуйте. І коли ти в людини кажеш, чи ти можеш відповідати за цю інформацію, звичайно, що зразу ні, не хоче відповідати. У нас ще в суспільстві оці Павлики Морозови ще не вижилися, вони ще